Село Ждани Лубенського району – це одне із тих місць, де вода із переповнених річок і ставків, розірвавши дамби, затопила не тільки двори, а й потрапила до осель. Минуло вже більше двох тижнів, а наслідки катастрофи ще не вирішені. Деякі помешкання людей напівзруйновані, городи знищені, худоба загинула, а допомога мізерна. На сьогодні постраждало тридцять чотири дворища, але руйнування продовжуються. Більшість жителів зневірені і навіть не звертаються за допомогою, і не знають, що для них передбачена компенсація. Велике занепокоєння у людей викликає якість питної води. Через підтоплення у колодязі потрапило багато шкідливих речовин. Всього село Ждани має триста дворів, двісті п'ятдесят шість беруть воду із водонапірної вежі. Вода з них придатна до вживання, проте тільки після кип'ятіння. У решти населення власні колодязі, з яких санітарні служби пити воду суворо заборонили, попереджуючи, що можливі навіть летальні наслідки. Чиста вода є лише у магазині, де з приводу неї постійний ажіотаж.
Вона п'ється, тому що вона на вигляд чиста, але якщо потім розстройства конкретні йдуть, то желудка, то живота, в когось ще слабенькі трошки. Дітям їм категорично її заборонено пити. Вона, да, вона чиста, вона з крану. Ну зараз, якщо через час її включать, вона буде просто-напросто йти, ну, з такими гранульованими цими. Я прибрала фільтр, тому що він за два, два рази забивався настільки ржою, коричневим, таким, що я його викинула, бо тоді взагалі в хаті води нема, навіть гусям. Колодязну воду взагалі пити не можна цю. Вона у нас для хоздвору. Бо її, якщо напитися, то там можна і зразу кудись піти. Вона дуже-дуже не... Вона прямо на вкус недобра.
Коли ми приїхали до села, то потрапили на зібрання громади. Там були присутні перший заступник голови райдержадміністрації Сергій Сіряченко, голова Жданівської сільської ради Наталія Пономаренко, а також стурбовані жителі села. Обговорювали актуальні проблеми, звідки чекати матеріальної допомоги і як довго, коли вирішиться питання з водою.
Згідно закону, якихось там протоколів і цього, я, я його, його просто все не можна, ну, знаєте, запам'ятати, отих законів, отих актів, які. Це треба було, щоб ці подали, вони там повинні були, будуть просчитати оце, а тоді сільський голова повинен знайти е, можливість цю воду сюди привезти на територію села. І хто знав, коли вона буде. А оскільки у нас у селі башні є, то башнями можна користуватися, і оцю воду треба кип'ятити. Через те це питання автоматично відпало. А так користуємося своєю водою. Як ліньки кип'ятить, п'ємо і сиру. Деякі люди говорять, що ну, розстройство, з чим це пов'язано, може, ну, смертельного то нічого немає, але ж кишкова паличка є кишкова паличка, вона може проявити себе по-різному. І Ну, дітям, звичайно, дітям стараємося ж не давати, купляємо воду, в магазини дійсно стали завозити негазовану.
Під час негоди сільської голови, як і мобільного зв'язку із нею, не було, тому в її адресу лунало багато нарікань. Проте сама пані Наталія повідомляла про наступне.
Я утром як це подзвонила зразу до Наталі Михайлівни. Кажу: "Наталя Михайлівна, що, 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 буде, що нам робити?" Вона каже, я, воно ще ж зв'язок такий. Вона до мене дзвонила, додзвонилися. Я, каже, вийду. Ну, мені треба було їхати здавати звіти в зв'язку з цими виборами. Я поїхала, вона залишилась. Вона, мене не було два, два чи три, около трьох часов мене не було. Наталя Михайлівна моталася по всьому селу. То я приїхала на власній машині.
Поїхала, забрала цього е, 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 а, да, представника. Ми під'їхали сюди, де якраз йшла, бурлила вода із, е, п- через дорогу, як їхати на Лохвицю, де стоїть та труба, і там бурлила вода. І до ставка ніхто не може добратися, ні автомобілем, туди два, найменше два кілометри треба йти пішки, о, щоб до, добратися до того ставка. Я почала видзвонювати і до фермерського господарства звернулася, щоб надали трактора, щоб о, доправити хоча б оцю людину, щоб він побачив оцю всю обстановку.
Таким чином, поки з пані Наталею ніхто не мав змоги зв'язатися, вона робила акти збитків. Та, як виявилося, вони були оформлені неналежним чином, тому їх не прийняли в адміністрації.
Я лично з восьми до шести вечора писав акти. Потім Тамара Іванівна каже, сказали, з району не така форма. Та яка різниця, яка форма, акти подать, а тоді вже форму набирать.
Да, по поводу актив, я дзвонила в відділ архітектури, Наталя Григорівна Васильівна каже, що пишіть до вільної форми.
А ми написали, просиділи, не така форма, все так само, як у цих актах, тільки не було затверджень, не було там іще чогось. Яка різниця, яка форма?
До вільної форми ми написали.
Подали акти вовремя, ми не могли вовремя, бо сказали, нам не такі акти ви написали. Давай сідай з нею переписувати акти.
Коли була можливість відразу ж попередити катастрофічні наслідки, які Ждани мають на сьогодні, то працівники місцевого фермерського господарства відмовилися надати техніку та людський ресурс на боротьбу з негодою. Керівник даного підприємства в особі Олександра Темченка в цей момент не був присутній у селі та не володів ситуацією.
Я особисто подзвонила до фермерського фермера. На даний момент Темченка Олександра Васильовича не було навіть в селі, не було навіть в Україні. Він десь був за кордоном. Я подзвонила до в його організацію, щоб якийсь надали трактор, щоб добратися туди до ставка. О, мені сказано, не було такої команди. О, приїхали МЧСники, от нехай вони і добираються чим хочуть.
У питаннях про допомогу жителям було набагато більше суперечок, ніж порозумінь. Якби цю допомогу їм надали відразу, то, можливо б, мешканцям села не довелося б лагодити свої помешкання та відновлювати садження самотужки.
Однією із постраждалих є Анна Юрченко. Її погріб був напівзавалений, три стіни літньої кухні повністю зруйновані, а дах підтримують лише будівельні домкрати, куплені за власний рахунок. У дворі та біля двору просів ґрунт. Жінка живе з матір'ю, син на заробітках, а допомагають привести дворище до ладу сестра та її чоловік. Перший заступник голови ер де а пан Сергій та сільський голова Наталія Пономаренко зазначають на тому, аби люди зберігали чеки, щоб отримувати компенсацію за затрачені кошти на будівельний матеріал.
Є методика відшкодування. Якщо людина сама потратила, ви представляєте всі чеки. По-перше, поймете, що ви купили цей матеріал дійсно, отаке, отаке. Підтвердження органу місцевого самоврядування, тому що їхні повноваження в галузі будівництва також ці є. А будь ласка, якщо ви ці всі документи подасте, розрахунки, ми тільки за обома руками для того, щоб людям допомогти.
Проте є такі будинки, які постраждали ще більше. Петро та Валентина прокинулися від дзвінка сестри, що повідомила їм про катастрофу. Коли пан Петро підвівся, то виявив у себе в будинку воду, рівень якої доходив майже до ліжка. Вся побутова техніка була затоплена та ремонту не підлягає. За словами пана Петра, в ту ніч їм із дружиною ледве вдалося спасти худобу.
Ну, невістка подзвонила, каже, що ви робите?
А.
Спимо, ну, як всі люди, правда?
Ну да, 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 да.
А вона каже, так вставайте, вас топе вже. Я встав, мене по коліна води. Я давай поросят витягувати на прицеп, на трактор, поросят тягнуть, хоч щось осталося, хоч поросята осталося, одні п'ятачки торчали.
Ну,
Голова сільської ради зазначила, що всі документи та акти зробить найближчим часом. І в присутності знімальної групи пообіцяла, що відшкодування постраждалим селянам все ж буде надано.
Думаю, що ми вкладемося в три дні. Якщо нам нічого не помішає, якщо правильно ми складемо, через те, що ви розумієте, зараз складаємо акта, веземо, акт неправильно складений, а ще нам ще ж нам потрібно знайти людину, знайти ту організацію, яка ліцензована по оцінці оцього всього, що відбулося в нас.
Із місця ураження Катерина Даценко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».